Так, все, є стрім. Можемо починати, в принципі. Так, тільки перевірю. Так, звук є. Ти теж, по-моєму. Тебе теж, по-моєму, чутно. Зараз будемо починати. Ого, у мене 37 підписників є.
І у мене там,
Я нічого не робив пару днів, і в мене якось підписники з'явились. <laughs> Типа, пару підписників за буквально ніщо.
типу, типу, у мене теж таке було не раз. <laughs> Тепер щось падаю. Ну, в принципі, логічно, що нічого не виходить. Весь матеріал на комп'ютері просто стоїть і чекає на мене.
Так. Ну що?
Давай звичайний режим, бо я щось не грав ніколи.
Кипяток тупая А, все, кипяток тут, я так поняв. Майк, привіт, привіт, Майк. Так. Тебе, по ідеї, як чутно? Ну, скажи щось.
Мені здається, що його взагалі не чути.
Тебе чутно, бо його тут немає. Не думав?
Ну, <laughs> я щось думаю.
Його в войсі немає. <laughs> Так, ну що, звичайно, це що базовий режим, почергово пиши та малюй, доки не закінчиться кони. Ну, звісно ж. А як з вами в гречкофон пограти? Дивись, є зараз.
Я це взагалі ніколи не грав, давай для мене, бо я на телефоні давай спочатку звичайний, простецький, бомжацький такий.
Та ж да. Зараз дивись, я кину посилання. Нік не вліз, урізали за неоплату.
Наш ти мені?
А зараз кину посилання в чатік. Привіт, пупсик, привіт, кібук.
Все.
Зараз секунду кину поважним людям посилання в чатік. Все, заходьте. Та я їх по судам затаскаю. Ай, буває. Так, ну що. Чекаємо пару людей. Кипяток, ти куди вийшов? А ну давай, быстро. Быстро сюди, тут поки порожні гравці, быстро сюди заходь, поняв?
У тебе буде 13 людей чи 14 там хіба?
Кібук, ти також можеш. О, Рома, привіт, капець, легенди в чаті. Одні легенди. Це я Хібек. А, окей. Так чому мене кікнули? <laughs> Я не знаю. Ну, заходь ще раз.
Сам вийшов. Ти взагалі сам вийшов, що ти то.
Майк. Що це за розвод?
Ай.
Це вже на хрюк? Да, на хрюк. Капець, легенди в чаті, блін. Треба скрін зробити. Тупо Тимур, я, понятно, я легенда. Майк, ну він не легенда, але може стати. Є всі шанси. Кипяток, Кібук, Рома, Тимур, ну це просто капець.
А якщо я напишу, я там теж кимось стану, чи ні, чи нуль варіантів?
Ти і є легенда. Нічого, що в тебе є цей модераторка в чаті.
Нічого.
Ну то все, то я вже там, блядь, цар і Бог.
Я прийшов хрюкати в чаті.
<laughs>
Давайте, ще чекаємо двох людей і заходимо. Кипяток, тебе чекаємо, ще якусь одну людину, в принципі, можемо почекати. Щоб було поінтересній. Оце ось я зліва. Ні, неправда. Розетка. Фу, засуджую рекламу. Так, почекайте, я закрию рекламу, то погано.
Що ти дивишся проти реклами, ти що?
<laughs> Щас почекайте, я рекламу закрию. Бабою Любою. Ні, так не вийде. А, блін. <laughs> Я зайду. О, Рома заходить, окей. Блін, треба закрити рекламу. <laughs> Мені це не подобається. Давайте щас, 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 щас. Це що за... А, ні. Стоп, куди? Скасувати. Ладно, пофіг. Пофіг. Ого, нічого собі людей. Жорстко. <laughs> Нічого собі, нормально вас так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 людей. Жорстко, жорстко. Це що за таке? А, коротше, в звичайний режим пігнали. А, до речі. Рома, ти можеш заходити в Voice в GHM, і так само Кипяток теж можеш заходити в Voice в GHM стріми. Після попа кирпичі, да. Так, напиши пропозицію. Готово. Так, ну що? Давайте. В ДС чи ТГ?
Ну,
А в Діскорді. Малюк використовує вкрадене російське ПВО. Блін, це імба тема. Треба було б написати. Але хай буде вже це, мені ця тема більше подобається. Ну і що?
я вже не.
Скільки ще часу? Ну, чекаємо. Чекаємо людину. А, це я вже читав. 8 способів <laughs> Саламат без реєстрації курси купити.
Ох ти йо! Як я це? О, це, бля.
Так, навіть не знаю.
Я не вмію малювати такі шедеври.
А тут не треба малювати. Так, ну це гусяк. Подивіться. Блін. Це якийсь не гусь, по-моєму. А я не знаю, хто це, фламінго якесь. О, так, ну це типа крилья.
Як тут стирати?
О, ножки. <laughs> Боже, це геніально. <laughs> О, Бірка вкрав українське ПВО та зробив. Да.
Я не знаю, хто це написав, але він геній.
А,
А як там розположив? Що якось такого?
О, так, о, дивіться. Опа. Опа. О, опа. Ой! <laughs> Так, а що не то вийшло? Ну це типа чоловічок. Вот, да, що йому шевелюрку таку зробити. 8. В курсі. Курсі. Отак. Готово. Ну це, по-моєму, шедевр. Пес Патрон подав у суд проти бірки, качкодзьоби нападають. Шок контент, сенсація. Чірон малює, ага, у прямому ефірі. Ти що, не купив мої курси? Да. Так, ну чекаємо людей, чекаємо, щоб ви всі намалювали.
Це ще що я намалював? Що за херня в мене?
Боже.
Я не вмію. Так, тут.
А я типа вмію.
Ну. Та типа, блін, хто це згадав?
<laughs>
Такі вот, типа, тут крапка, це.
Це треба, щоб...
Я не знаю. Треба намалювати негатив. Йо. А як він це малює? Я забув, як він це малює. А, то вверх.
Це хто зайшов? Рома? Це геніально. Це просто геніально. Це хто зайшов? Кипяток, привіт. В тебе там в рекламі мангал розетка пропонує, це вже перемога, шашлики через 2 тижні. Та блін, треба замінити цю рекламу, я ненавіжу її. Щас, почекайте. Треба щось придумати. О! Стоять! Твоя черга описати цей малюнок.
Що це таке вже? Не знаю.
Цей дебіл не поставив адблокер. Привіт. Та що ви цей? Що ви наганяєте?
Не знаю, я не знаю, що це таке. Я написав.
Привіт. О, Вадим Нікічук, привіт. Щас. Треба. Що, опять дальше? Та хай буде реклама, знаєте щось нове. Топ-8 способів збити Хірона на санях святого Олега Трифога. Що? Як я це маю на...
Як я це маю намалювати? Ти що тут?
О, ну це, дивіться, це сані. О, це горка, да? О, це треба, получається, стерти.
Тут, типа та колір, тут його колір якось.
Да, оце горка, да? О, сніг, отак. Ой, стоп, куди?
Блін, трохи ці не вкладає, але нормально.
Сніг. Вот, дивіться, це сніг. От, оце все. Оце все, це сніг. От, а це... <laughs>
Це ж теж не так.
Це якісь ноги.
Ну це, коротше, дивіться, я лежу. Да. Оце я лежу. Поняли, Чірону платять розетка за рекламу. Вот, дивіться. Це я впадаю на санях. От ці самі сані. Вони з мене не налізли. Вот. Я не знаю, як їх ще показати, щоб. Вот, типа якось так. О, це сані. Чирон Тараганус 3000 і Натор. О ні, це перекачку взяв. Вот. <laughs> Блін, це більше на таракана якось схоже. Ну, в принципі, що я можу сказати? От, типа. Опа! Топ 8. Ну, по-моєму, геніально. По-моєму, геніально. Все готово.
Я теж так думаю, у мене оце, ну. Я думаю, це класно. Це класика.
То рілі більше таракан. <laughs> Містер Чірон Кукарачі Edition. <laughs> Чірон та Кукарачі. О, так, ну, к сожалению, сьогодні буде стрім недовгий. Типа, не знаю, оцей раунд, по ідеї, і все. А от завтра постараюсь, от щоб повноцінний такий величезний стрім. Мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. <laughs> Да. Так, ну що, тепер твоя черга описати цей малюнок.
Ну, хумор. Нормально.
Все, шедевр. Тупо качка з пістолетом. Голуб закидає гроші на банку для ССУ. <laughs> 8 способів блакит.
Я описую тут, поясніть мені, блін.
<laughs>
Ні, ну ти геній, що ти там описуєш.
Ну я готово. Все, я зробив.
Я вже пам'ятаю, що ти там намалював, блядь, вечу, вечу.
Топ-8 способів померти.
Як я це маю? Я не вмію таке малювати. Так, тут такий дябчик, типа, блядь. Не довго.
Боже, ну це геніально, по-моєму. Це 8 способів блакитному. Ні, знаєте що, я навіть трошки зміню. Тут деякі пробіли є. А знаєте, во, ця штука.
А, блін, не стой, я не то щось зробив. Отак зроблю. Сестру нафіг, ні, треба більше. Во, оце я понимаю потужно.
Більше синього, так?
А, да, більше синього. Ну, топ-8 способів. А, це я вже читав. Ну тут, коротше, нерівно, ну знаєте, це не я винен. А, ні, все, я не винен вообще. Все. 1 із 6. Чого ви так довго малюєте, не понял? А, ні, не все, стойте. Все, тепер готово. Шедевр. Ну так я кажу, я теж малюю як курка лапою. Ну, блін. Ну цього не треба стидитись. Навпаки, треба, щоб людей, які малюють курка лапою, люди не стіснялись.
Це все херня. Це все херня. Я взагалі на телефоні малюю.
Та там нормально малювати на телефоні.
Вообще.
Мені так само, як мишкою тільки.
Ні хрена.
Мені мишкою ще важче, бо я криворукий.
Ні хрена. Ні хрена.
Да.
Мишку легше. Знаю, мишку легше, ніж тут пальчиком це все цик. Стоп, я ж можу обернути телефон. Що я цим мордую? А, не хо... А, хитрожопа херня, бля. Не оберну я телефон.
Все, отак от будете ви.
Не можна. Чекаємо від чого, щоб розпочати. Що, блядь? Що це таке?
Що? <laughs> Чисто реклама.
Давай. Починай. Давай. Я хочу подивитися, що там таке вийшло у кожного.
А, звучання виключити, автоматично вимовляти пропозиції. Ні, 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 там зараз буде.
Вам ще, ні. Виключай. <laughs>
Все, ви бачите, шикарно. <laughs> Я ось спалився. Все, я рекламу закрив, в принципі, з собою.
А мангал?
Забув розлогінитись з аккаунта. Бірка довбів.
За скільки? Ого, ще по 35 гривень.
А? Що? Дискач. Уху! Блін, ну. Блін, класно намальовано. П'янка восьмикласників. Мені навіть інтересно. Я засуджую.
Нічого собі там намалювали.
<laughs> Забув, реклама коштує 689 гривень. Ща, почекайте, я. Блін, ні, що то не то. О!
Що, давай так.
Отак от. Зиркайте. Вам. <laughs> Все.
Ой, який там ноутбук.
Буде імба, давайте далі. Так. Nissan GTR на крутому тлі.
О, це все.
Ластеп, о, твій малюнок.
О!
Це що таке?
Це Nissan GTR.
Синя гоночна машина дуже швидко їде.
А, фініш. Ну, <laughs> приблизно мій рівень малювання. 8 способів блакитно. Та є. Вот хто це зробив! Ну, це шедевр. Ну, блін, ну це шедевр. Он як, он дивись він як. Ну, слухай, Ластех, в тебе шедевр насправді. Ну, зізнаємось.
Та що ти взагалі, блядь, вогники зато є, себе не шукав.
Це вообще непонятно що. Засуджую Рому.
Де?
Ладно, ладно, Рома няшка. Я його не засуджую, не маю права. А в мене, ну просто, ну шикарно. 8 онлайн на стрімі. Це потужненько. Мені це подобається. Так, брум.
Брум.
<laughs> Що це на. Це що означає? Що таке брум?
Що таке брум? Брум? Ну то брум, брум, дун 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 дун.
Птах питає за енергетик бурн. <laughs> Боже, потуже голову прийшов у бар забрати пиво, зроблене з гусака, стріляє. <laughs>
О, добре. Ясно, хто це таке щось гусака загнав тут, ясно.
Блін, прикольно. О.
Я вже поняв.
А можна кип'ятка мені в чай залити? Ні. Ну це насправді. Ні, ладно, це фігово виглядає, але ну получше, ніж в мене. Оце. Ну, тут прослежується ідея, художественный смысл. Ну, а це просто імба. Кебік. Кібук, молодець, ти красава.
Пістолетик прикольний.
У Backrooms на поїзді. Мені навіть інтересно. <laughs> Інтересна ідея.
Що таке пек?
Топ-8 способів збити Хірона на санях святого Олега Грифон Трифона. <laughs> Боже, як це шедеврально.
8 сніг.
<laughs> Коли збивають санями 8 разів. Типу, збили 8 разів.
Типу, не 8 разів.
Ой, боже.
Я не міг побудувати саме прикольно вийшло.
Так, щас почекай. Почитаю чатик. А треба було гуся не спаювати енергетиком. Хі-хі-хі, он як. Да-да. Далі. Цих грибочок. А, вот воно. Ну, це шедевр. Кипяток, ти молодець. Гриб обкурився грибами. <laughs> Ну просто геніально. Куриш?
Ну, що ти в мене таке що тебе і в себе є.
Курить. Блін, ну це прикольно. Мухомор курить мухоморчика. <laughs> Я засуджую, блін. Це
<laughs> У мене щось таке як темці получило.
чисто чічі мені подобається. Давайте другий режим. А чому озвучки немає? Бо щас буде, знаєш що? Псих. Грибочок. Гриб обкурився грибами. О, ні, це голос кипятка, я забув. Кипяток, ти тут можеш сказати пару слів ніжних? Кипяточок.
Я тебе умоляю, кипяточок. Давайте так. Ну так, без озвучки не смішно. Давайте так. На 10 лайків кипяток говорить. Говорить два слова. В тому то й прикол. Озвучка накурена. Та ні. Кипяток, <laughs> іди нафіг, можу сказати. Ні, не надо. Та давай, кипяток, давай на 10 онлайна ти говориш всім привіт, я покакав. Тебе забанять, якщо я почну говорити.
Нормально.
Ні, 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 пожалуйста. Давай без цього. Просто говори привіт всім, я покакав. Реально буде хайп, хайп тема. Какус буквально. Ну, це малюнок, блін, прикольний насправді. Оце теж прикольний. Ну, а це я засуджую, звісно. Воно мені дещо інше нагадує, але я не буду про це говорити на ютубі. Далі. 8 способів гуся онлайн без реєстрації курси купити. Во, мій малюнок!
Щось там нагадує, щось нагадує.
Це боже, це.
О, о, мій малюнок зараз буде.
Ага. Гуся 8 разів. І так 8 разів.
Гу.
Чайку кусаю, вибачте, але.
Більше схоже на чайку, блядь.
Ага.
О, о. Нормально.
Боже, це шедеврально. Сосумбер. О боже. Коротше, в мене зараз реально часу немає, я б ще поіграв би, але, к сожалению, отак от воно. Ну, слухайте, пробний стрімчик, ну, просто мега імба. Купа онлайна, 9 людей. Ну, це для мене нормально.
Я то себе можу сказати, дивись. У мене теж зараз вже багато, вже через півгодинки вже буду вирушати трошки на якусь тусу. Стрім був бомбезний, мені все сподобалося, зразу кажу, так що думаю.
Тю, я відписуюсь.
Я думаю, коли в мене ж відеокарта се з'явить, можна буде повторити.
Завтра цей, повторим. Я думаю, я повторю точно. Тільки десь, я не знаю.
Саме тому купуйте мої курси.
О! Кипяток! Кипяток! Сказав два слова!
Я навіть не вчув, які.
Купуйте мої курси.
Ага.
Кипяток, легенда! Кипяток, легенда. Боже. Все. Дякую всім за стрім, хоч такий дуже короткий, але в мене реально більше часу нема. Типу, ну як є, як є. Вирішив пострімити, так би трошки побільше пострімив.
Зато смішні.
Завтра в 8 годин зможеш?
Зато смішні.
Ось тех.
Чекай, хтось тут просто Роман зайшов.
Ром, привіт.
Здорово.
Кайтем ВСС. <laughs> Про рекламу в курсі зі. Прикольно, прикольно, кипяток. Я завтра прийду. Окей, все, чудовенько.
Добре. Завтра я надіюсь, що в мене буде відеокарта, я так думаю, або вівторок, то й можна буде вже таке нормально вже щось намалювати на мишці, там буде все якось зручніше, а не пальчиком щось тут мордуватися.
<laughs>
Пальчиком теж нормально.
Не, ну пальчиком теж добре, але ну, залежить від.
О, плагіат, оце мені прикольно. Анімація, час для анімації. Створи рухомі зоб... Блін, я взагалі не представляю, що буде, якщо ми в цей режим пограємо.
Анімації, треба анімації, анімації.
Справді, якщо буде такий онлайн, прикольна історія.
Льодокол. Ні, ну це таке. Вишуканий труп. Створіть футуристичне.
Анімації буде.
А, ні, це теж якась фігня. Ну, коротше, мені подобається анімація звичайна.
Добре, коротше. Все. Я надіюсь, в мене буде.
Все, Рома, ти завтра будеш ввечері? І Ластех, ти.
Ввечері, можливо, можливо.
Я думаю, то ввечері мав би бути вже вдома, блядь, по-любому, що вдома має
А яка година?
Все, тоді супер.
бути ввечері.
Все, чатик, давайте, до побачення. Всім гарного стріму, всім пока. Ой, <laughs> гарного стріму. Я засуджую, не дивіться інших стрімерів, вони погані чоловічки, окрім Лебіги і Ластега. Да.
Все, о, я хотів сказати. Ну, а попробуйте щось сказати мені зараз.
<laughs> Да, отак от. Все, всім пока.